Так, добрий день, дорогі підписники. Сьогодні газель. Все там, всі про современні мерседеси знімають, а ми трошки откатимося назад. Так що, отакі люфти. Це касається всіх, я думаю, що трамплерних машин. Оцього не повинно бути. Отут теж розбите. Оцього тут теж такого огромного люфта. Воно їзде. Но воно там то не заводиться, то перерозхід палива і погані пуски. І ще й отут у нас всередині є привод. Привод тут на 402 моторі. І зараз оживлене движення по центральній вулиці, шум трішки є. Оцього теж не повинно бути, дивіться. Бачите? Як розбито сильно. От і є нашою причиною, чому так погано воно працює. Ось новий трампльор, іменно газовський, бачите, отакий ще. Ось такий оригінальний. На ньому тут люфтів немає. Якийсь ось є, я не знаю, це чи Китай, чи ні. На ньому тут люфт просто теж конський. Подивіться, що який тут люфт. Тут взагалі ще більше, ніж на тому. <clears throat> І ще один з нюансів. Ось на цій кришці. Отут між бігунком і кришкою повинен бути зазор 0,8. Отут около іскра. Не 4 мм, як на тому, що я тільки що показував. Бігунок должен проходити геть, отак, вообще пролітати 0. Допускається на газелі на 402 моторі 0,5 мм. Тобто щуп 0,5. Клапана регулюємо ми 0,4 тут, Жигуль 0,25 іномарки теж там 0,30. А тут іменно 0,5 зазор допускається. Від 0,2 до 0,8, а ідеально 0,5. <clears throat> Так що, мабуть, будемо нічого не хімічити. Трампльор розбитий цей, мабуть, не будемо ми нічого робити, тому що роботи нормальної не буде. Будемо це як в запасі мати, ну тут люфти дуже великі. І тут ось воно все порозбивалося. Так що щось тут у нас сильно розбиті люфти. Ще й дощ у нас почав йти. Тут такого на новому немає в нас трампльорі. Зараз спробуємо. Ні, нема, тут люфтів немає. Все у нас добре на новому. Так що, друзі, погнали. Погнали ремонтувати. Знімаємо привод і будемо зараз дивитися, що там. Що там розбито.
Достали наш привід, відкрутили тут 2 на 13 гаєчки і бачимо, ось в такому положенні полумісяцем виставили перший циліндр, прежде чим розбирати по кришці трампльора на одиничку, щоб дивився. Витягнули трампльор, і потім у нас повинен він рівно стояти на моторі. А ось так, як ми його витягли. Отак він прокручується. Зараз будемо його оглядати, що тут з ним трапилося більш детально. Дивимося. Ось у нас люфт. І ось. Тут повинен бути щуп влазити 4 мм. Тут у нас влазить, які тут 4. Тут ой, 0,4 мм щуп повинен. Ну, то есть так, як ми клапана регулюємо. А в нас тут влазить 4 мм, не 0,4, а 4 мм. Тобто у нас тут вже гуляє запалення. Так що, ось, друзі, такі справи. Треба щось з приводом або його реставрувати. І ось оцей теж його не повинно бути. Ось бачите, він ось тут теж люфт є. Треба реставрувати його, або, можливо, цю шестерню. Я бачу, вже їх беруть, вже просто не клепають, а ставлять точки, потім болгарками зрізають. Зараз подивлюся. Можливо, взяти його просто приварити цей привід. Ну, у нього шестерні вже вироблені. Я не знаю настільки. Ось бачите, шестерні теж підвироблені. Ось тут так, а тут уже ось так, не знаю. Ну, шестерні таке собі діло, вона коса. А це, звісно, оце сильно страшно, тому що коса шестерня і там тут кут такий запалення гуляє, що. І оце теж страшне. Ось тут. Ось тут. Це все сказується на праці автомобіля дуже сильно, на розхід і на розгон, на все. Так що, друзі, ремонтуємо. Зараз сказали, що є на розборці, нібито є цілий такий, тому що цього дуже великий пробіг. Не знаю, чи ремонтувати його стоє, чи не стоє. Зараз ось якраз і телефоную. Так, заїхав на розборку, з'їздив, взяв. Тут в ньому тільки люфт отак, заводська кльопка. А на моєму. А, теж заводська кльопка. Він не реставрувався зовсім. Ну тут так стерто все, що він геть не зовсім не годиться. Там заводська теж кльопка. Ось бачите, заводська кльопка. Або так хтось реставрував дуже-дуже делікатно на ньому і акуратно. Ну, схоже, як на заводську кльопку.
То його знає. Схоже на заводську. <clears throat> Ну, він сильно стертий, в цьому люфта, на цій закльопці зовсім нема люфта. Зараз будемо його відчищати, зріжемо цю кльопку, витягнемо, подивимося, можливо, нову поставимо кльопку, поставимо, соберемо, ну люфтів на ньому немає, підложимо сюди шайби. Погнали. Так. Ось я його восстановив. Закльоп старий я назад, я його надпил болгаркою зробив. Ось помітив все, бачите, болгаркою. Тут, тут, тут чітко зробив, щоб все в мене зійшлося. Спил нашого старого закльопа. І як ви бачите, я його взяв, старий закльоп витягнув і старий на місце поставив. І ось тут у нас на цьому валу надівається ця шестерня. Ось нова мідна шайба, щоб у нас тут зовсім люфта там должен бути мінімальний, тому що я новий заходив в магазин, дивився, там зазор, там люфта майже не відчувається зовсім взагалі. Ось там всередині у нас теж стоїть отут закльоп на цьому нашому грибочку, не знаю, як там його назвати. Цей там теж стоїть, він теж трошки підболтувався. То я його взяв просто керном, уплотнив і все перестало болтатися. Закльоп стоїть сирий. Це кльопка рами. Закльопи сирі, а рама кальона. От воно й клепається. Добре, я уплотнив цей назад закльоп. Ставлять кусочок сверла, кінець підбирають. Я його добре старий уплотнив, тому що тут стінки ось тонка, сюди, сюди. Якщо його добре уплотнити, воно все буде працювати. Я його добре заклепав, приклепав і посередині поставив два рази керном точку. Бачите, його розжав. І все буде працювати, ніде люфтів немає. Тобто можна свій можна брати, восстанавливати свій старий трампльор аж і не боятися, що він не буде працювати. Так що, друзі, полетіли далі. О, не трампльор, а привод трампльора можна свій старий восстанавливати і не боятися, що він буде працювати. Погнали. Зараз ось тут різьбу прогоню, візьму метчиком, щоб все крутилося злегка. І будемо збирати, ставити новий трампльор. Так, собрали, ще й трампльор перебрали. Найшов, що там люфт, там просто штифти теж поміняв. Поміняв штифти, зараз будемо пробувати запускати мотор. Не переключайтесь, оставайтесь на каналі. Саму переборку трампльора я не показував. Як він вроді би сильно сюди закручений стоїть чи ні. Це мені так кажеться. Зараз будемо запускати. Так, запустилось доволі непогано, працює. Зараз будемо прогрівати, трошки будемо регулювати.
І вроді би якся вона більш спокійніше робить зараз. А може, якся навіть нестабільно, не знаю. Зараз будемо розбиратися. Трампльор другий, можливо, він не робочий. Щось підтряхує. Ну, троїння немає. Машина не троїть. Щось буде цікаве, включу і зараз покажу. Так, друзі, по всій видимості, на зуб неправильно поставив привід. Треба переставляти, трампльор неправильно стоїть. Зараз будемо переставляти. Так, нібито працює добре і запускається двигун краще, ніж запускався. Запалення гуляло, трампльор розбитий, привод розбитий, запускатися нормально не могло. Так, друзі, я тут обнаружив одну особенность. Красний — це той, що в мене стояв. Чорний — це новий, він старіший, він прям видно, що на ньому металу більше. Отверстия посверляні, подивіться. Щось тут так засверлено, тут так засверлено отверстие. Не знаю. Потом, дивіться. Зуб, отверстие, зуб напротив зуба. Тут, дивіться, наскільки разниця. Ну, це їх виставив одинаково, якщо б ви поняли. Вони зараз виставлені одинаково. Ну так, трошки поверну. Ну, коротше, тут отверстие не напротив зуба. Якщо ми перевернемо, блін, заглянемо сюди всередину, вроді би не збилися, то ми побачимо таку картину. Тобто, тут у нас, а ну, секунду, секунду, секунду. Зараз я їх виставлю для повної картини. Це якийсь, ну як таке може бути? Ну, вроді би одинаково все. Зараз, секунду. Вибачаюсь за неудобство. А тепер сюди дивимося. Вместе з вами бачимо. <laughs> Раз. Одинакові машини. Все. Як так можна робити? Ну, на оцьому вона запускалася все время дуже погано. На оцьому, що я новий купив, оцей чорний, що лівіше ви бачите, вона запускається лучше. Ну, якісь є вроді би протроювання на малих оборотах. Може, із-за трампльора. Буду розбиратися. Так що ставлю цей на місто і буду дивитися. У нас була газелька з вроді би як. Ну, вона запускалася завжди дуже хорошо. Но в неї теж, я не знаю, ну. Подивимося, все подивимося.
Оця всегда газелька на цьому приводі, якщо це не якийсь сміщений, вона завжди знизу дуже хорошо їхала. А та вроді би слабовато знизу їхала. Ну подивимося, подивимося, що ми будемо казати. Щось сміщене, бачите, щось там неправильно, щось привод якийсь дивний дуже. Або це вже був міняний, куплений привод, якийсь уже не оригінал, непонятно, якийсь кооперативний може. Ну я теж сьогодні на розборці красного цвета встрічав десь. Ні, красного не встрічав, всі чорного були цвета привода. А це я не знаю, може, якийсь бракований. Не знаю, що це за привод такий. Що? Так, друзі. Газелі це тачки фонарі повні. Дивіться, поставив ось цей трампльор. Точно так само став. Я не знаю, де цих експертів взяти до цих газелей, щоб вона якся. Цей трампльор точно так само стоїть, як той перебраний. І робить дуже хорошо. Це новий трампльор. Новий, на ньому і працювало і тоді, і працює зараз дуже непогано. До речі, регулюється. Це вже з інтернету я узнав, регулюється, знімається ця трубочка, закривається і регулюється без неї. Потім, якби, ну, на слух саме громко як робить, і не давиться, не пихкає, нічого. Саме громко робить рівніше. Саме рівніше і громче, як робить мотор. Останавливаємо, зажимаємо болтик, цю трубочку держимо перед цей. Потім цю трубочку ставимо. І все, вона тоді ось працює добре. Зараз спробуємо запускати. Не педалі газа, нічого не тримаємо. З пів оберта запускається. Будемо пробувати ставити той трамплер, що стояв. Теж таке якісь протраювання. Це я не знаю, де цього експерта взяти, щоб це все пояснив. Різні отвори, різні. Хто як хотів, так і робив на заводі. Так, виїхав, проїхався, машина працює нібито добре. Зараз спробуємо запуск зробити. Бачимо педаль газа он. Таким ракурсом зніму вам. Ну, на всяк пожарний буду придержувати, якщо що, то торкну. Отак. Так вон. Зараз спробуємо щеплення. Ну, працює. Працює, оці оберти не набирає, ну працює. Це ж вона нагрілася, прогрілась. Вона раніше і після такої проїзду вона зовсім не заводилася і не працювала. Працює. Ой, з 2008 року ця газель.
Оказується, такі нюанси в ній. То був на колекторі підсос воздуха. То ще треба окреме відео зняти про ці газелі, щоб було на каналі. Всім дякую за перегляд. Я думаю, можливо, відео ще я не буду монтувати. Як виїду вже післязавтра по трасі, буду їхати, можливо, щось буде цікаве, то або в шорт закину, як вона їде, та і все. Підписники, хто це, і подивляться, все одно воно їм прийде. Дякую за перегляд.